Будешь конфету?
От я за це ругаю. От ругаю.
На.
Но самий прикол,
Нельзя.
ця конфети троще. Ні, вона зараз, німці, зараз вона вам дасть за конфетку. Все, все, все. Угу. Никайся, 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 бо відберуть. Угу. Конфети троще, що глухоніма. Особенно шоколадочки, поняли?
Угу.
А я за це ругаю, Мотя, не можна. <laughs> Моть. Їй все одно. Скажи, можна, не можна, якщо смачно, то можна. Моть.
Если сильно хочется, то можно.
М. Мгм. Гляньте, що вона робить. Це ж капець. Ну як їй можна відмовити? Мотя, конфети точно не можна. Я всіх сварю за те, ну чесно. Тамара знає, що цукерки не можна. Мотя пофіг. Їсть собі спокійно, та і все, дитина. Ага. Тікай, никайся.